Ну, як сам Юрій Володимирович говорив, називав, значить, це епістолярним романом, як там жанр роману на дому, герої ви та я, і десь він це і бачив в якомусь, ну, режимі потенційної майбутньої публікації чи, можливо, літературного твору. І, е, е, і в цьому сенсі, ну так, можна сказати, епістолярний роман, можна сказати, історія на два голоси, жива історія, молекулярна історія, є такий термін е, в історіографії, як там французька школа аналів, так, тобто історія, історія у виконанні, історія очима е, значить, людей, які її переживають. Е, тобто ось, ось вони ці дев'яності, ось, е, значить, представник найстаршого покоління діячів української культури, котрий по сорока семи роках повертається, по сорока семи роках вигнання повертається в Україну, де його вітають як, ну, останнього, якщо не представника покоління розстріляного відродження, то принаймні зацілілого свідка, як у тих самих казках, знаєте, де всі загинули, а одного залишили в живих, щоб доніс звістку про полеглих. От десь в такій іпостасі я, от, на п'ятдесят два роки молодша, і не тільки на п'ятдесят два роки, а на кілька історичних епох, на нього й дивилася як на живу історію. І, в принципі, вся, вся якась драматургія цих стосунків, як вона складалася з роками, як вона відбилася в цьому листуванні, вона мені по-справжньому стала видимою тільки вже коли я упорядковувала цю книжку. Тобто, коли я все це склала докупи, коли я розклала оці голосові партії, коли я побачила, які, що потрібні коментарі, я не уявляла, до якої міри вони потрібні. Тобто, що без коментування, без, значить, додаткового контексту, це абсолютно езотеричний діалог, котрий не, ну, не призначений, в принципі, для сторонніх, він, він не втаємниченим людям мало що скаже, а особливо по upливі років.